День Соборності України. двадцять другого січня – особлива дата в історії України. У цей день ми відзначаємо два важливих свята – проголошення Української Народної Республіки та Акт об'єднання українських земель. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, двадцять другого січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку. А рівно через рік відбувся акт злуки У Н Р і З У Н Р. Що таке День Соборності України? Історія свята. День Соборності України – це свято на честь проголошення першої незалежності та акту злуки Української Народної Республіки У Н Р та Західноукраїнської Народної Республіки З У Н Р. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради, а через рік, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, в цей же день на Софійській площі у Києві відбулося офіційне об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Так вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. Нині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частина єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка, говорилося в універсалі. На жаль, фактично об'єднання республік У Н Р і З У Н Р не відбулося, але сам процес проголошення позначився на політичній ситуації в країні. День Соборності України – факти. За часів радянського режиму День Соборності не відзначався. Більше того, будь-яка згадка про нього знищувалася. Цей день вважали контрреволюційним святом. Перше офіційне святкування відбулося в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у місті Хуст, столиці Карпатської України. Тоді ці землі перебували у складі Чехословаччини. На демонстрацію вийшло понад тридцять тисяч українців. Так, День Соборності став наймасовішим заходом українців за двадцять років. На державному рівні День Соборності України вперше відзначили в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після указу чинного президента країни Леоніда Кучми.
Однак в дві тисячі одинадцятому році указом президента Віктора Януковича День Соборності був скасований на офіційному рівні, як і День Свободи двадцять другого листопада. Замість них двадцять другого січня був заснований День Соборності і Свободи. Втім, уже в дві тисячі чотирнадцятому році президентським указом Петра Порошенка День Соборності України був відновлений. День Соборності України – традиції свята. Головна традиція в День Соборності – це живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Історія цієї традиції починається в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді живий ланцюг простягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. За різними оцінками, участь в акції взяли близько трьох мільйонів чоловік. Відтоді це стало доброю традицією, яку щороку влаштовують у різних куточках України. У Києві двадцять другого січня таким чином з'єднують два береги Дніпра – лівий і правий, символізуючи об'єднання Сходу і Заходу України.